тринадцятого вересня в Олександрії підтвердився випадок захворювання свиней на африканську чуму. Неблагополучним пунктом стало господарче приміщення на території геріатричного пансіонату. Фахівці Держпродспоживслужби зареєстрували десять випадків загибелі свиней та зібрали комісію з визначення епізоотичного вогнища.
Це сам підсобне господарство геріатричного пансіоната, де всі свині були, всього в них було наявне з цими, що загинуло, двадцять дві голови. Свині були безкровним методом, умертвили цих свиней і проведені заходи про їх локалізацію збудника, про їх знищення, спалювання і закопання безпосередньо у визначеному місці Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії.
Після встановили трикілометрову зону захисту.
Мікрорайони міста Олександрії – це Покровський, Центральний, Байдаківський, Південно-Східний, Південно-Західний, чотирнадцятий, п'ятнадцятий мікрорайон, а також село Марто-Іванівка. І Новопилипівський мікрорайон, село Марто-Іванівка Олександрійської міської територіальної громади.
Також є і зона спостереження.
Заводський, Північно-Східний, Перемозький і також селища Головківське, Звенигородське, Олександро-Степанівка, Мала Березівка, Сургани, Рожеве – це Приютовської територіальної чи селищної ради. Також село Войнівка і Андріївка.
Існують певні заборони, що стосуються агропродовольчих ринків, які потрапили в зону захисту та зону нагляду.
Це такі заборони, що заборонена реалізація живих свиней, а також заборонена реалізація продукції зі свинини, які забиті не без, ну, не бойнського, а подвірного забою. Що це значить? Якщо свині забиті на бойнях, які мають експлуатаційний дозвіл і супроводжуються документацією ветеринарної, мають декларацію виробника, то вони можуть реалізовуватися на агропродовольчих ринках. Ну, інша продукція, та, яка забита подвірно, вона не реалізується.
Для запобігання поширення інфекції свиней спалили, а приміщення дезінфікують. Карантинні заходи триватимуть сорок днів, якщо не виявлять нових випадків захворювання на А Ч С.
Вірус, він безпечний для людини, люди вірусом африканської чуми свиней не хворіють. Для людей також важливо знати, що основний шлях зараження цього збудника на їхні підсобні господарства в багатьох, в дев'яносто, мабуть, відсотків всього поширення це є механічний фактор передачі безпосередньо з людиною. Також збудник може переноситися синантропною птицею та дикими свинями.
Ліків чи вакцини від африканської чуми свиней не існує, тому профілактика захворювання включає правила біобезпеки та локалізацію спалахів.
Берегтися від цього захворювання можна вперше це тим, що держати свої свиногосподарства в закритому режимі, а саме, щоб не було там відвідування посторонніми особами. Якщо ми заходимо, там мали контакт, чи то були в лісі, чи то десь ходили, то потрібно переодягтись, перед входом в приміщення обладнати відповідні дезкилимки з дезінфікуючим розчином, який інактивує вірус африканської чуми свиней. Потім Потрібно не, не згодовувати харчові відходи, так як в багатьох харчових продуктах, таких як там колбаса, там засолені, заморожені, збудник може довгий, довгий час перебувати активним. І тому харчові відходи без кипятіння вони можуть призвести до зараження власних домогосподарств.
В Олександрії це перший випадок африканської чуми свиней. В області за цей рік зареєстровано вже шість випадків.